На Рівненському майдані знову церемонія прощання і знову з молодим захисником, який поповнив лави небесного війська. тридцятирічний Ілля Серко загинув два тижні тому поблизу села Новоселівське на Луганщині. Сьогодні більше сотні рівнян зібралися на центральній площі, аби віддати шану героїчному земляку. Найбільша втрата спіткала дружину Іллі Олену та доньок-двійняток, які залишилися без батька. Сумують сьогодні і друзі захисника, які знали Іллю ще з дитинства.
Іллю знаю дуже давно, ще з юних його років, ще колись, коли він був підлітком. І потім, як виріс, став хорошим чоловіком. Я їх вінчав разом з Оленкою, коли вони одружилися, і так само, коли дітки їхні народилися.
Пастор церкви життя та товариш героя Тарас Яремчук пригадує, що Ілля прийняв свідоме рішення захищати країну, хоч у нього і не було військового досвіду. Чоловіка мобілізували два місяці тому, шостого червня.
Рішення було прийнято давно, ще до того, як він отримав повістку. Він якби зразу сказав про те, що якщо прийде запит, то обов'язково не буде не ховатися, не відмовлятися. І буквально все це сталося в один день. Він зранку отримав повістку і вже ввечері був на навчаннях.
Ілля Серко народився та виріс у Рівному. Тут навчався у двадцять другій школі, а згодом здобув освіту кухаря-кондитера, але за фахом не працював. Натомість знайшов себе у сфері текстилю, де познайомився з майбутньою дружиною. Друзі та знайомі відзначають порядність та добродушність Іллі, які були притаманні йому ще з дитинства.
Відвідував перший дитячий садочок. Мама його працювала в нас в садочку, і він з мамою разом з сестричкою ходили в садочок. Рано залишився без тата, він, тато помер, він ще в садочок ходив. І мама їх так виховувала разом двох, достойно. Хороший був хлопчинка.
Поховали Іллю Серка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, там, де спочивають сотні інших полеглих на війні бійців з нашого міста. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.